Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом, весни, що проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, щоб з мальовничого села до праці кликали завзято. О, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно, сині-сині, щоб у заквітчених хустках на грядках порались матусі, цвіли дерева у садках, і тракторець гудів у лузі, щоб на вечерю у дворі збиралась радісно родина, щоб спала міцно до зорі, спокійно в ліжечку дитина. О, як же хочеться весни! І байдуже, з дощем чи з вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.